Вітаю, малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування грамоти. Тема нашого заняття – звук та буква С, закріплення матеріалу. Усміхніться, любі діти, один одному шліть привіти, час заняття розпочати і сумлінно працювати, щоб почути у кінці, що усі ви молодці. Дітки, який у вас сьогодні настрій? Добрий чи поганий? Для ще кращого настрою я пропоную вам пограти мовленеву гру, яка називається «Добре слово». Наприклад, Евелінка, ти красива. Тимофійчик, ти спритний. Алісія, ти розумна. Ваня, ти допитливий. Максимчик, ти кмітливий. Молодці, діти! Весело ми з вами пограли та сказали один одному компліменти. Дітки, я знаю, що ви дуже любите дивитися мультфільми. Я також їх полюбляю. Ой, погляньте, хто до нас завітав. Так це ж герой з мультфільму. Це Петрик П'яточкін. Давайте з ним привітаємося. Привіт, Петрику! Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Друзі, допоможіть, мене грамоти навчіть. Не хвилюйся, Петрику, ми тебе обов'язково навчимо, але ти будь слухняним та старанним. Малята, а зараз я вам пропоную послухати деякі звуки. Будьте уважні. То що, малята, що ви щойно чули? Правильно, це звуки. На вашу думку, ці звуки мовні чи немовні? Правильно, немовні. Які звуки ви чули саме? Правильно, шум вітру, шум моря, тікання годинника та спів птахів. А тепер, малята, я хочу разом з вами пригадати, які звуки знаємо ми, тобто мовні. Левенятко як кричить? Рррр. Як вода в струмку біжить? Ззз. Як комарик наш дзищить? Дззз. Як змія в траві сичить? Сс. Як шумлять вітрила? Шш. І ми трішки пошуміли і тихенько з вами сіли. Дітки, а які це звуки мовленнєві? Правильно, це ті, які промовляє людина. А які ми з вами звуки знаємо? Вірно, голосні та приголосні. Хто пам'ятає, які голосні ми знаємо? Давайте їх повторимо. А, О, У, Е, И, І. А приголосні, діти? Б, В, Г, Г, Д, Ж, З, К, Л, М, Н, П, Р. За допомогою чого ми вимовляємо голосні звуки, діти? Правильно, за допомогою голосу. А приголосні ми можемо промовити голосно? Ні, не можемо. Що нам заважає? Правильно, зубки, губки, язичок. Ой, та я все зрозумів. Дякую вам, діти. Ой, погляньте, я якусь картку знайшов, а на ній щось зображено, я не можу зрозуміти. Петрику, так це ж звук та буква С, з якою ми з малятами вже знайомились. Послухайте, будь ласка, віршик про неї. Буква С, буква С, усміхається Олесь, мов півбублика смачного. І чому це він не весь? Дітки, чи схожа буква С на півбубличка? Так, схожа. Малята, а які слова розпочинаються з цієї літери? Наприклад, сонце, сир, Самокат, сік. Молодці, діти! А щоб краще ми з вами та наш гість Петрик запам'ятав цю літеру, виконаємо деякі завдання. Намалюймо в повітрі букву С. Беремо пальчик і ось так малюємо напівколо зверху, заокруглюємо донизу. Зверху донизу. Молодці, діти! А ще, малята, я пропоную нам з вами викласти літеру С з ось цих фішечок. То як, спробуємо? Вони у мене різнокольорові, отже, й літеру я викладу різнокольорову. Давайте спробуємо. Ось так робимо на півколо. Погляньте, вийшла в мене літера С? Так, вийшла. Петрику, то як? Ти щось запам'ятав з нашої цікавої зустрічі? Так, дітки, я вам дуже дякую, що ви мене навчили грамоти, але мені вже назад час повертатися до мультфільму. То що, малята, ми з вами сьогодні зробили дуже гарну справу, навчили Петрика букв та чудово повеселилися. Ви всі молодці!